Так, всім привіт, друзяки. Ну що, настала зима, як ми й думали. От, не пройшло й пару днів. Сьогодні у нас середа. От, е, значить, чуть-чуть познімаю вам що-небудь, бо просите. Покажи що-небудь. Так, дивіться, сьогодні хочу поприбирати в кроликів. От, хочете, чуть-чуть покажу, якщо цікаво. Далі. Корма вчора робив, нічого не знімав. І це я хочу ще сьогодні провакцинувати кроликів маленьких. Там є такі повідселяв уже. От, їм уже приблизно сорок днів, ну тридцять сім сорок. Ми їх проглистогонили, тому, я думаю, вже пора. От. Так що, бачите, який сніжок гарненький лежить. Хоча він недовго буде, бо він розтає, я бачу. От. Тому, ну, але вже якийсь зимовий настрій чуть-чуть, як говориться. Так що, погнали. Значить, дивіться, в нас є е, тут декілька виводків таких. От, і будемо їх, бачите, вакцинувати вже. Я їх позабирав від мамок. От. І проглистогонив зразу ж, дав з кормом. Я їм уже подавав їсти сьогодні раненько. От вони лежать собі, бачите, відпочивають. Кимарять, як я кажу. Тихий час ніби. Так, ці в нас тільки вроді одні вакциновані. От, а це все там штук, напевно, шістдесят десь потрібно буде провакцинувати. От, тому якось так. Так, самочки ще поки у нас нічого не родили. Значить, тут такі маленькі, як я й показував, підростають, бачите, по тридцять днів є. О, там маньок. Маньок, мальок. О, тут позабирав, бачите, пустота. Такі знову є тридцять днів. Вчора, до речі, трошки парував, одну, мабуть, самку парував і другу. От, бо вже там вісімнадцятий-двадцятий день. Ну і тут, бачите, такі маленькі срібляки днів тридцять є. А тут теж малесенькі прям. Ну, тобто, максимально, можна сказати, самок уже, бачите, порозгружав. От, всіх порозселяли ми. Тому, якби, є робота для нас теж провакцинувати. Значить, шкіра сохне, як я й показував. Теж не знімав. До речі, ще хочу показати вам дещо. Дивіться, купив на днях таймер. От, я їм раніше не користувався, але е, чому? Поставив курям був, зробив отакий ящик, щоб несли всередині. Чого? Бо починають яйця їсти. Тобто, ну, знесуться, розіб'ється десь тут темно. От, тому включив таймер, от, він класно настраюється, бачите, із шести ранку я поставив, тут є фішечки, бачите, які підіймаються. Тобто через півгодини можна, півгодини працює таймер, півдні. От, тому змушений був навіть переробити світло. От, як ви бачите, кину вилучку чорну, да?
Бо в мене було в розпредкоробці, тут підключав я все. От, ну, тобто переробив я це все діло і зробив отак. От. Тому тепер виключатиметься, як ви бачите, у... Не знаю, видно вам, не видно. Фокус аби чуть-чуть. О. Бачите, у вісім годин вечора, а включатиметься в шість ранку. Тобто настраюєте по своєму часу, то есть цю штучку крутите, і воно саме виключається, я вже провіряв. О, тому працює у мене вже в курничку, світло буде включатися і виключається. Але додатково у мене так і лишилися е, виключателі. Тобто, бачите, якщо я виключу, от, бачите, нема. От, і само собою він ще буде відключати, тобто, щоб мені лишній раз не грило. Тобто, бачите, от в курей зараз є, наприклад, по таймеру, тобто, ну, я так не зможу настроїти, різні таймери потрібні. Тому я приходжу, так само у мене і вимикач колишній, бачите. Все, зараз нема. Таймер працює, коли мені треба, я ввечері їх зажену, включиться. От. Кроликів, наприклад, теж попорали, там їсти дали, пить долили. Тобто обхід зробили, та й можна закривати їх, як говориться, замикати. Світло нехай працює. У вісім годин воно виключиться саме. Так, сніг не сніг, а курочок наших треба випускати, щоб неслись, гуляли. Зараз дамо їм їсти чуть, бо вони ждуть. Бачите, де їм гранулку їм роблю. От. Кукурузка, пшеничка і овес. Ну і макухи трішки. Що ви, хочете їсти? Подивіться на їх, як вони ждуть. Хо-хо-хо. Що? Так, тікай, бо розчавлю тебе. Так, ідемо та глянемо, що в нас тут. Я чув, вроді тут кудакала одна. Венді, привіт. Що ти тут? Не замерз? Тобі не зимово так на душі? Наш самчик один тут. О, такий дядько. Чуть-чуть. Що ти, жулік? Вредний дядько. Сам тут пусто кругом. Вже знеслась уже в нашому цьому. Ого! Гляньте на, що там робиться. Оба. Аж, аж, бачите, почали курочки молоденькі нестися наші. О, такі яєчка. Три. Фу, топчик. Лайк. Оце супер. Перед Новим роком нам треба яєчка, так, молодці. А то ходять дев'ять, дев'ять дівчат. Їдять корм чи що зря. Яйця такі дорогі, блін. <laughs> Лайк. У нас тут на дворі, бачите, чуть-чуть старшенькі такі. По два місяці. Теж не густо, але щось є чуть-чуть теж.
От. Їсти вже їм теж дали. Зараз будемо поприбираємо. Так, є наша, бачите, така от грибачечка, лопатка. Ну, теж трохи навалюють. Нормально так, як я кажу. Є що чистити. Оце бабки будущі. Грошики. Посипаю йодокліном інколи. Скажімо так, тут запаху як такого особо нема, це на дворі. О, це в жару або коли мух багато, то частіше сиплю. А так, коли мені побачу волого сильно або мокро, як воно ссикають, то можу це. Короче, отак от. Короче, їдять, ростуть. Все. Пішли далі чистити. Тут на дворі вже поприбирали. Буквально п'ять хвилин. І на гній. Жаху. О. О, бачите, скільки добра. Збираємо по чуть-чуть. М? Що? Бачите, як швидко в кроликів чистить, коли сіточки на дворі. І все вилітає. Так, стало ще в приміщенні. Раз, два. Почистить. Бачите, оце все. Дивіться. Бачите. Значить, як ми скидаємо отак. Дуже швидко. А тепер, бачите, і все в лотках там. І всі, коротше, так быстренько скидаю, проходжу. О, ще цю сторону проходимо. Значить, отак чуть-чуть зливаємо, бачите. Чуть-чуть змиваю аміак оцей. Все. І назад ставимо.
Опа. Це, блін, грошей буде навесні, як продамо. <laughs> Так, ну все вже тут повиносили всі лотки теж. Як говориться, чистота і порядок. Відбулась уборочка кроликів. Так. Взяли шістдесят доз. Чуть-чуть збовтую перед цим кожну, щоб розчинилося. Так. І треба спонжик, щоб голочку обеззаражувати спиртиком. Трошки намочую її спиртиком у мене є. Значить, йдемо, провакцинуємо їх. Значить, візьмемо зараз це є корзинки і, ну, я їх окремо беру, дістаю, як звичайно і роблю. От, дістаємо конкретний виводок, от, корзинку їх і кожного зразу вакциную. Так. На ковричок садимо їх, щоб їм чуть зручніше було. Значить, дістаємо цих, тому що вони у нас, бачите, не провакциновані ще. Ті вже я вакцинував. От, видно, двадцять шостого одинадцятого, тому ці вже не треба. Це у нас оці всі підряд ідуть, весь ряд. Значить, дістаємо цих. Дістаємо їх прямо в корзинку, щоб легше було. Отак я їх дістаємо кожного. Ходи. Що ти лежиш? Відпочиваєш? То вже он які великі. Ходіть. Вот. Набираю, бачите, два з половиною кубіка. От якраз на п'ять кроликів по пів кубіка. Що, ходи, боєць. Проколюємо внутрішньом'язево.
Так, прижимаю чуть отак, хоп. Все. А таке, каже, красавчик. Так. Ходи, боєць. Ходи, боєць. Ходи. Хоп. Все, біжи. Хоп. Ну і все. Так, запишемо. Дай мені маркер зразу, щоб не забутись, що ми сьогодні вакцинували. Так, сьогодні у нас одинадцяте, так? О. Все. Готово. Ходіть, жевжики. Солоняка. Ух ти. Ходіть. Жевжики. Ага. Так.
Все. Такі що такі ми вже жевжики. Значить, ці у нас є вже. Ці, ці, ці. Слідуючі оцих витягуємо. Так, бачите, позаписували одинадцяте, дванадцяте у всіх. Так само і ці, і ці. Ну і так само ці всі виводочки наші. Потім порозселяємо, буде місце. Так і ці теж. Провакцинували всіх наших кроликів, як ви бачите. От. Десь вийшло у нас в районі там шістдесят штук, як я й казав. От. Але дивлюся, маточне поголів'я, самки не вакциновані вже майже шостий місяць. Тому в мене було ще двадцять вакцинок. Звісно ж, хто із кроленятами, тих ми провакцинували, хто кітний вже я не чіпав, тому що там по дві неділі, а там або й по тижню до родів. І самців. От, тому позаписував собі, кого провакцинував, щоб знати. І замовив вакцину на днях. Сьогодні-завтра, мабуть, більш всього, що прийде. Будемо вакцинувати тоді остальних самок, там як підійде час. Тому, кому сподобалось таке відео, прожимаємо лайк. Всім пока.